І всім алоха, з вами я Ksivoha, і це, да, це Minecraft. І ми, можливо, будемо зараз виживати, тому, да. Ем, це ну, сама нова версія, яка до, ну, релізу. Тому тут є такі парти, партікли цього падіння листків, хоча дивно, що на смереці падає листя. <laughs> Хоча тут, ну, це смерека, типу, ну, це ж Minecraft, в принципі, тут і, і з дерев, і яблука випадають, і це взагалі досить дивно. Тому, як то, не питайте. Так. Ем. Спочатку кайло зробимо, щоб ну, логічно, логічно, щоб почати все. Я не знаю, що... То ладно, зараз візьму, спробую знайти якусь цю... До речі, цей біом, він досить класний, я обожнюю цей біом. Чому? Дивіться, скільки тут снігу. О, я бачу каміння. Якраз ось зараз піду на те каміння. Е, цей. Надобуду каміння, ну, буду добувати його. <laughs> Надобуду. Ну, це мій словник української мови, тому не звертайте уваги. Ем, це я так завжди, коли тільки починаю записувати щось, у мене так завжди виходить. От. Так. А... Вугілля, ну, я не знаю. Зараз головне надобути камня. Добути камінь. От. А вугілля потім. Але, ну, ми ж всі знаємо, що тільки добувається вугілля, так ми одразу цей. Починаємо всі оновлювати речі. Дерев'яно, дерев'яне кайло одразу йде в смітник, <laughs> скажімо так. І це взагалі дуже цікаво виходить. Типу, так. А, от, а, я не знаю, скільки каміння мені на надобути, хай буде так поки що. Я не знаю, я б тут би навіть би далі цей Далі б е, сидів би оце. Тут би жив би навіть, напевно. Тому що, ну, насправді, як я бачу, тут, тут є навіть лавове озеро. О, так, ой, ні. Ой, ні. Ой. <laughs> Ой, ні, отак, ой, ні, отак. Ну, що ж, я як завжди. Ти ж будеш за мною довго бігати, так? Чи ти мене кинеш? Так чи ні? Давай. Ти мене кинеш? Та як наче. Наче все нормально. Так. А, давай одразу ж цей кам'яне кайло зроблю. От. А, що тепер? Тепер, е, да, пічку, як завжди. Ну, ми. Е, <laughs> ванільне виживання. Я не знаю, просто мені захотілося щось типу такого записати. А, ну, я насправді, насправді, давайте так, насправді. Е, ну, по факту. А, ну, це був тест е, цієї о бе ески. Я просто оновив свій П К і вирішив потестити о бе еску, тому, а, скажімо так, це вийшло так неочікувано, що я вирішив, ну, одразу ж почати якесь виживання. Я не знаю, наскільки я надовго буду виживати, але, в принципі, чому б і ні. Чому б і ні? А, от, е, тепер питання, навіщо я поставив... Е, ладно, е, зараз, зараз щось придумаємо. <laughs> Зараз щось придумаємо. Ем, зараз щось придумаємо. Нам треба робити дерева. Е, так, дерева це добре. Наробити його треба для того, щоб е, збудувати якийсь, можливо, будиночок. А, ой, я забув, тут же можна просто е, в цій версії стрибати. Так, потрішечки цей. Ну, ви зрозуміли. Робити. Ой, а це ж виходить, треба було б е, ліжечко якесь. Ну, я граю не на прям дуже складній складності. А, так. І тому у мене, в принципі, все не так і погано, але я от думаю, можливо, десь... Та прямо тут, напевно, розбудуюсь, можливо. Я навіть не знаю. Тут, в принципі, гарне місце, навіть попри... Ну, тут такі прям краєвиди. Там медведиця, тому я буду трішки аку... акуратно, обережно, точніше. Блін, ні, то мені подобається. Мені подобається.
Хоча, можливо, б я там біля озера. Та ні. Чи так? Там якраз таке здоровенне озеро поряд. Е, ну, медведицю вбити буде важкіше, хоча мож, хоча можливо. Але я не впевнений, що в мене вийде. Але я спробую, але я спробую. Um, я не знаю, навіщо я... Ну, це буде, напевно, краще, ніж просто ніщо. Так, і я от тепер думаю, заберу цей. Тепер думаю, туди переїхати обережно, якщо вийде. От, а, тільки обережно, щоб на мене не то його не загрились. А, і тиво. Ну, якщо в мене є якісь проблеми з мікро, не звертайте уваги, це у мене реально тест по факту, типу. <laughs> Тому так, я от думаю десь ось тут побудувати будиночок. Ну, реально гарно. Чи десь ось там? Ні, отут. Отут. Мені подобається це місце. Тому у мене буде тут база, в принципі. От. А, я вже не знаю, скільки я вже записую. Треба буде потім подивитися. А, щоб не, не так довго вийшло. А, так, ну поки що давайте все в, в дошки, тому що, ну, поки що я побудую таку собі халупку маленьку. Я не буду прям тут вибудовувати якісь зараз е, ці. Е, якісь прям хороми. Але щось типу ось ось такого хай буде. От. Якщо що, потім я побудую більш красивіший будинок. Це поки що на перший раз, скажімо так. От. Ох, мені може не вистачити дерева. Отак. Скоро вже ніч. Добре. Добре, добре, добре. Я вас зрозумів. Прийдеться йти ще робити. От. Е...
Зараз швиденько нарубим. Ну, я не знаю. Якщо вам реально сподобається, е, то я продовжу знімати далі Майнкрафт. Е, я просто взагалі якось, ну, планував був знімати ще Майнкрафт давно, типу, і разом з кимось, типу. От. Е, але просто от в соло прям я так не грав, е, скажімо так. Так, треба якісь ці зробити. Да. Так, так, оце зробити треба. Те, про що я подумав в першу чергу. Е, блін. Не. Не знаю, скоро прийдеться, напевно, буде відбиватися. Тому... А, їжі немає. Оце я молодець. Це я молодець. Я забув про їжу. <laughs> Ну що ж, а, вибачайте, я забув про їжу, як завжди. А, так. Так, е, в принципі, вже одинадцять приблизно хвилин запису, може вже дванадцять. Я, напевно, ну, напевно, ми будемо закінчувати, коли вже е, посвітліше. І в наступній серії підемо за їжею, напевно. Хоча я не впевнений. Ну, просто я, я не знаю, тут... Ой, кріпери. Ну, я поки що просто тут ховаюсь, скажімо так, тому що мені а, не сильно це все подобається, те, що тут відбувається зараз. Щось я якось так почав, не готуючись до того, що... Так, обережно. А, треба зробити якось ось так. Я просто хочу якось зробити, щоб... щоб на мене ніхто не нападав. А то в цій грі, а, це, як правило, так і відбувається, що хтось на когось нападає, точніше, щось на когось нападає. От, а, хоча, в принципі, ну, Майнкрафт по факту досить чилова гра. Я просто, якщо порівнювати, до прикладу, з Терарією, то Майнкрафт це ще той чил. Насправді дуже, ну, типу, Хочу трішки розповісти про історію того, е, ну, про те, як я познайомився з Майнкрафтом. Це було дуже давно. <laughs> Ну, логічно, да? Ну, типу, мені вже десь двадцять один, ну, не десь, а мені вже є двадцять один рік. От, і виходить, що десь я, ну, зараз двадцять п'ятий же ж рік, отак. І виходить, що десь я познайомився з Майнкрафтом в році так в дванадцятому, дві тисячі дванадцятому, на Ютубі. Це, ну, скажімо так, а, скажімо так, це в мене самий, саме перше було знайомство з цією грою. І я тоді, типу, ну, як і всі ми, типу, дивився відоси по цій грі. А, що там? А, то світлячки. Да, так, в цій же ж версії додали світлячки. Так, вибачте за те, що відволікаюся. Це мій момент. Я такий чувак, чувак, який відволікається. От. І виходить, я дивився відео всякі по Майнкрафту, всяких е, блог, ну, від блогерів, летсплейщиків, ну, а вже ж без, е, скажімо так, ні, ну, я вже ж і дивився і американський Ютуб, ну, англомовний, точніше, Ютуб, давайте так скажемо, тому що, ну, немає ніякого такого, ну, англомовний. І, скажімо так, ну, ви зрозуміли, який ще Ютуб ще дивився. Ну, що ж, ми всі через це проходили, і я скажу так, ну, зараз, коли пригадую, так, є якась така ностальгія, хоча з іншого боку, я б не тримався сильно довго за цю ностальгію. До речі, там оцей скелет, який заповільнює, як наче. От, цей, цей зимній скелет. От. Ну, коротше, досить, мені здається, непогано, як для початку. Хоча, блін, треба буде сходити за їжею. <laughs> Я, як завжди, забув про їжу. Ну, що ж, це просто я. Я момент, а, так, і типу з цим оце не посперечаєшся. Потім, можливо, в наступній серії, можливо, ми підемо ще в печери. Можливо. Нам треба в будь-якому випадку якісь ресурси, якісь копалини. От.
Ай. І в принципі, я думаю... А коли там уже ніч закінчиться? Зараз я вийду і мене кріпер підірве, так? Ой, ну скоро вже закінчиться. Ну, в принципі, я б не дуже то й прям боявся б тут ходити. Ну, у мене їжі мало, типу, я не знаю. Ні, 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 мені здається, треба вдень виходити. Ой, я тут випадково розтопив лід. Ну, якраз буде водичка. А, до речі, тростина. Ну, тростину я потім, напевно, зб-, зберу. Ну, це, типу, знаєте, вийшла, типу... Так, а, мені щось здалося, що я щось чув. А, коротше, вийшло, типу, типу, не коробка. Ну, типу, не коробка. Ну, ви зрозуміли, так? М, я намагався, типу, не коробку зробити швиденько, але, як завжди. Ну, нічого, я думаю, я потім краще дім побудую десь. Ну, може, і тут перебудую потім. Може, не на запису. Ну, коротше, подивимось, як вийде. От. Зомбі всякі там повзають. От, ой, музичка Minecraft. Ну, музичка Minecraft це прям класика. І я прям скажу так. Ну, це, а вже ж не це чотириста вісімнадцять чи як я там. От, але теж непогано. Е, там, до речі, вийде, що ця літом, десь влітку, повинна вийти нова версія Minecraft з гастами, на яких можна буде літати. І там е, досить цікаво те, що є, ну, додадуть декілька, ну, ну, декілька нових саундтреків. І мені подобається це нова платівка, яку додадуть. Е, вона називається Tears, типу сльози, як я зрозумів. І виходить, що, ну, це типу як співають гасти. Це досить цікаво насправді, тому що, ну, мені сподобалось, я послухав. Ну, вже ж є вона в релізнута там на Ютубі, ця музика вже якось так є все. Тому досить класно виходить. Так, і виходить, що цей... Е- я весь час просто говорю і нічого не роблю, хоча, ну, я не дуже в гарному зараз стані, у мене голод. Хоча я можу спробувати вбити зараз цих корів. Тут же ж нікого немає. У них дитинча, але, ну, вибачте, мені треба їсти. Дякую.
Так. Ох. Ні жо... І цей, ні, ні, ні жодної шкоди не треба. О, вовки! Це ж нові оці, так? А, так, їх, бачите, оновлені вовки. І вони, до речі, інші вже цікаві звуки. Окей, а, зараз піду собі поїсти. Як довго мені йти? Боже, такий повільний. Який жах. Зате вже ранок. Зате вже ранок. І я думаю, скоро будемо закінчувати, тому так, зараз тільки поїм. О, а в мене. В мене виходить тільки дошки є. Ну нічого. Хоча б дошки. Це вже непогано. Ну ладно, давайте всі потім нарубимо, ще сходимо. От, а, все буде у нас гаразд. Так, нарешті поїв. А, і виходить, що так. М- Всім дякую за перегляд. З вами був я, Ksivoha. А, це був насправді просто тест, але вийшло так, що я вирішив його, скажімо так, залити на YouTube. Думаю, подивлюсь, як ви відреагуєте на такий, таку зміну трішки формату. Але це не зовсім зміна формату, тому що, можливо, я блоги буду далі ще випускати, тому так, це буде такий об'єднаний трішки формат. От, тому ще раз дякую за перегляд. З вами був я, Ksivoha. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб бачити повідомлення про те, що е, цей, в мене виходять відео. Тому всім па-па-па-па.